Вчора випускав відео і розповідав, чому саме замовляти краще автомобілі до п'яти років. І взагалі щоденно на наших сторісах ви бачите поради, які автомобілі купувати, які не купувати, які дорожчі, які дешевші, які мають проблеми з коробками, двигунами, які мають якісь нюанси по ремонту і відновлення і всьому іншому. Тобто ми завжди в себе на каналі даємо поради, які автомобілі краще купувати на аукціоні чи ні. А от слухати ці поради чи не слухати і як вибирати для себе автомобіль, звісно, вирішувати тільки вам. Якщо для вас е, те, що ми розказуємо, ну, не має ніякого значення, то, будь ласка, ви можете просто не приймати це. Але у нас є певний досвід, який склався там за останні, наприклад, вісім років, який сформований не просто словами, а грошима, тому що досвід – це помилки, за які ти платиш, і платиш достатньо дорого. І цей досвід я розповідаю вам на відео. І у нас на каналі ви можете з цим знайомитись, і ви можете цим користуватися або ні, вирішувати вам. А якщо вам треба класна автівка, вам в Total Drive Hub. Ми підготуємо для вас краще авто.